Шпак, Пітула, Дацько, дубль, Точилін, Мусаєлян. І, власне, в четвертому турі ФК Львів мінімально переграв Академію футболу Дніпра. Зараз атака і хочете відзначити, що в новому сезоні Еліт-Ліга та Вища ліга ДЮФЛу об'єднані в один чемпіонат.
Направляйте його! Всередину пускає.
У новий сезон вийшли сорок команд, які розподілені за територіальним принципом. Зараз знову атака Руху. Подача в центр штрафного і гол!
Так! Перший він тут спокійно проходить, потім так сюди спокійно рухає.
Замкнув подачу. І це форвард Руху шістнадцять.
Взагалі не зустрічаємо!
Передача на двадцятого номера, який забігав праворуч.
Толік! Толік!
Натомість атака лівим флангом. На хід віддали.
Взагалі не зустрічаємо.
Проривається до штрафного, встигає. Це ударною. Знову відзначаються жовто-чорні. І здавалося, що вийшов. Роман Михайлів уклав угоду із президентом закарпатського клубу «Минай» Валерієм Федосовиком.
Устим дограти! Та ну я!
Домовленість. Ця команда «Минай» зустрілася з Рухом Ю дев'ятнадцять і програла з мінімальним рахунком нуль один, але тривалий час була перевага у грі на боці Минаю.
Шугаємо, Іва, Іва!
Такому Львів всіма силами вже попереду.
Ширше!
Стреляй, Роля! Дима, Дима, дурак! Дай, не бійся!
Виступати на всеукраїнському рівні, розвиватися в професійному напрямку.
Там Юра або Іва видігнути треба, блядь. Уважно готують, бігай!
Дякуючи нашим героям Збройним силам України та іншим захисникам та захисницям нашої держави, які боронять Україну в різних точках, і зараз рухівці довели рахунок до розгрому.
Пацани, блядь, три одинадцять два, ви що травите?
три нуль.
Микола! Микола!
Команди, усі гравці відчувають принциповість сьогоднішнього матчу, оскільки команда зустрічається на рівні Ю шістнадцять, юнацькі команди, але все одно
Всі, давай! Давай швиденько роздягав! Супер! Настик, ти! Супер! Дивимося туди готові! Чудово, просто чудово! Другий темп! Муха! Оп, оп, Челя, Челя!
часу, аби виправити цю ситуацію.
Сам! Дай!
Активно розпочали сині-золоті леви другий тайм. Ну, але от зараз чи не перший момент руху, і він міг завершитись, і ще він не завершився, і пробиває стійка! шістнадцять.
Вставай, Герик, вставай, нема!
Це Денис Кінаш. Також ні, ще готується кілька гравців, кілька замін у нас буде.
Дати попусти!
Також готується вийти на поле Артур Мусаялян, номер п'ятнадцять.
Блядь, ти що травиш, ти чотирьох? Олег! Олег! Минута! Минута!
І сімдесят перший номер, сімдесят сьомий номер Ростислав Кукурудза.
Підбір, Киря!
Подача на голову гравцю Львова в штрафному, але зараз буде удар, трохи заслабкий.
Да спали ты хоть раз, блядь! Забирай мяч! Блядь, как это, бежит, как девочка, блядь, реально. Падай, падай. Доиграй, Юрик, доиграй сзади.
Зараз заспокоїли гра. Навіть не до завершення. Зараз помилка, жахлива помилка від тридцять шостого номера у воротах. І п'ятий гол забиває рухівці в цьому матчі. Здійснив, виручив свою команду. Добре, він увійшов в гру, але зараз от така помилка.
Оп, Лёха! Лёха!
Дуже вдало підхопив гравець, який був позаду, і забив п'ятий гол у сьогоднішній грі.
Давай! Ще! Оп! Лёха! Заебал, Бодя, блядь!
Знову помилка. І вони зіграли тричі в нічию та два рази виграли.
Выше, сам, атака уже йде! Давай, давай!
І арбітр фіксує про завершення поєдинку. нуль шість. Рух Ю шістнадцять у львівському дербі переграв Ф К.